Вас вітає Центр України, місто Кропивницький. Я Дмитро Панов, вчитель початкових класів ліцею «Максимум». Зараз класний керівник чудового першого В класу. Працюю вчителем вже більше двадцяти років. Із останніх досягнень я двічі сертифікований і зараз працюю експертом. Сьогодні я хочу поділитися з вами ідеєю, яка допоможе розвивати учнів та підготує їх до майбутнього життя. У роботі я завжди використовую гаджети та цифрові платформи для навчання. Вони допомагають мені зробити уроки цікавими та захоплюючими для дітей, а також допомагають розвивати моїх учнів. За допомогою сучасних пристроїв я прагну формувати навички соціальної взаємодії у своїх учнів, допомагаючи їм працювати в команді та ділитися знаннями. За допомогою гаджетів вчитель може оцінити не лише академічні результати, але й дослідити індивідуальний поступ кожної дитини, що дає можливість здійснити формувальне оцінювання, вміння працювати в команді, гнучко мислити, ефективно використовувати онлайн-ресурси, адаптуватись та бути лідерами. Використання мобільних пристроїв для навчання дозволяє відстежувати активність кожного учня, оцінити правильність виконання завдань та надати необхідну допомогу. Крім того, гаджети дозволяють збирати інформацію про поступ учнів, а вчителю підготуватися до індивідуального підходу і допомогти у подальшому розвитку. Саме завдяки цьому вчитель швидко виявляє проблемні місця і сприяє поступовому розвитку кожного учня. Використання гаджетів в освітній діяльності сприяє розвитку академічної доброчесності учнів, оскільки така форма навчання дозволяє виключити можливість списування та зміни змісту завдань. Раніше діти міркували приблизно ось так.
Мені десять років. Телебачення – це моє життя.
Але світ постійно змінюється. Зараз учні захоплюються мобільними пристроями. Іноді це відволікає від навчання, і оскільки це не можна припинити, то треба це очолити.